Е, Сьогодні ми зробили таке замовлення, що е, я готовий тиждень не робити. Ну, тобто, по сумі, розумієш?
Угу. Угу.
І коли е, жінка замовляла банкет чоловіку, а це було, ну, за межами міста, двадцять кілометрів від Тернополя, я ще собі так думаю, блін, так далеко їхати туди-сюди, розумієш? І коли е, я тільки зустрів її чоловіка, вона сказала, він вас зустріне. І коли він мене зустрів, я зразу відчув цей контакт, знаєш, типу, от такої доброти, щирості. Каже, може вам щось допомогти? А я завжди, коли ми приїжджаємо, я завжди кажу, ми все самі зробимо, ви за це платите гроші, відповідно, е, наш обов'язок все зробити, організувати з нашої сторони. Він каже, все, я поняв, просто скажіть, е, кажу, покажіть, куди ми це все маємо зробити. Каже, добре, я вас проведу. Кажу, решта ми все самі. І коли ми все накрили, і я покликав, е, Олександр звати е, чоловіка замовниці, е, коли він зайшов, ну, я вижу, людина статусна, людина поважна, розумієш, е, вдіта відповідно. І е, коли він зайшов, він, знаєш, от, е, просто не треба було навіть е, слухати слів, які він скаже, а просто подивитися на нього. І я коли зайшов в той кабінет, і де був накритий банкет, розумієш, він так зайшов і тако, дай, дай я покажу, дай я покажу. Він отак зробив. Вау! Розумієш? Я не хвалю нашу роботу, я хвалю людину, яка заплатила гроші, і не маленькі гроші, але вона зробила е, за свої гроші, вона відчула задоволення, і вона не хотіла е, до чогось прям причепитися, чи ще щось в тому роді. Вона щаслива від того, що вона отримала. Наша задача була це все якісно зробити. А потім його дружина ще мені написала такий текст. Я їхав в дорозі, вже не, не мав можливості відписати. Коли я вже приїхав в Тернопіль, я просто до неї подзвонив, подякував, і я по голосу чув, що вона щаслива, що вона чоловікові зробила добре, і чоловік щасливий. Ну, бляха-муха. Ну хіба це не класно? Ліль.
Ну, а чого ще такі емоції ти прийшов, бо я думала, що щось не так. <laughs>
А що не так, то в наступному відео.